Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як ставитися до критики вашої чеської з гумором. Бо, як кажуть, сміх – найкращі ліки. Ми розглянемо три ситуації: критика вашої вимови, критика ваших граматичних помилок і критика вашого словникового запасу. Myslím, že tvoje výslovnost by mohla být lepší. Я думаю, що твоя вимова могла бути і кращою. Díky. Pracuji na tom, abych měla přízvuk tak silný, že ho uslyší i v dalším městě. Дякую. Я працюю над тим, щоб зробити акцент таким сильним, щоб його могли почути і в сусідньому місті. Udělala jsi tam pár gramatických chyb, víš? Ти допустила кілька граматичних помилок, знаєш? Jo, vím. Moje chyby jsou tak kreativní, že by z nich mohla být nová gramatická pravidla. Так, я знаю. Мої помилки настільки творчі, що вони можуть стати новими граматичними правилами. Máš omezenou slovní zásobu. У тебе обмежений словниковий запас. Pracuju na tom, ale někdy si myslím, že méně je více, nebo spíš méně je méně práce. Я працюю над цим, але іноді мені здається, що менше – це більше. Точніше, менше – це менше роботи. Ось так ви можете сприймати будь-яку критику з гумором. Пам'ятайте, що навчання – це процес, а сміх робить його приємнішим. Тож наступного разу, коли ви почуєте критику у свою сторону, дайте відповідь посмішкою.